Всім доброго вечора. 20:20. Що робить підприємець, в якого тьма замовлень? Він, певно, йде додому, готується або відпочиває, витрачає гроші, зароблені в Польщі. А як виявляється, ні. Сидить на роботі в офісі і збирає новорічні коробочки. Така кількість замовлень, що ми просто не встигаємо їх обробляти. Дуже людям подобається наш чай. Дуже багато замовлень іде саме з ресторанів, з магазинів. Ну і, коротше, не вистачає рук, тому доводиться ввечері залишатися. Поправлюся трошки, то в камері якось. І збирати все вручну. Ну, такі коробочки всі знають, вони збираються вручну. Але в той же час часу займає дуже багато. Але ми не униваємо, збираємо. Далі потім ми додаємо сюди ось такі файні сашетки чаю Пальміра. Крупнолистовий, китайський, цейлонський, преміумний сегмент чаю ми додаємо і потім продаємо. Так що, якщо хтось бажає спробувати дійсно якісний чай, то запрошуємо до нас. Сайт наш я залишу в коментах. Подивитись. На все добре, обійняв, працюємо далі. Па!